Михайло Юрчук – ветеран російсько-української війни. На фронті він втратив руку та ногу. Після протезування у нього триває реабілітація. Однією з активностей є дайвінг.
Та особливо такого важкого немає. Тут головне, напевно, самодисципліна, і це якраз таки ми навчаємось цьому. Дихати під водою, вчитися не давати паніці взяти верх над собою. Це все якби воно як це замість психолога, це як медитація.
На позитивному впливі дайвінгу на ментальне здоров'я наголошує і ветеран Руслан Павловський.
Мені це заміщає психолога. У мене ПТРС, і я кожного тижня два рази повинен ходити к психологу. А зараз, поки я займаюся дайвінгом, мені це не потрібно.
Навчати дайвінгу українських військовослужбовців приїхали хорватські інструктори. Учасниками проєкту є 10 ветеранів, які вже торік побували у Хорватії.
Znači, obuku smo prilagodili i vježbe smo prilagodili prema njihovim motoričkim sposobnostima.
Ми розробили спеціальні вправи, що відповідають їхньому рівню моторики. Це зовсім інакше, коли ми працюємо з людьми, які мають обидві руки та обидві ноги.
Nije isto ako radimo tečaj sa ljudima koji su zdravi, imaju obadvije ruke, obadvije noge i sa našim Mišom koji nema jednu ruku, jednu već.
Важливо допомогти українським ветеранам, щоб вони могли нормально повернутися до цивільного життя.
Da na ovaj način se vrate normalnom funkcioniranju u normalnom životu nakon što izađu iz rata.
Спільний проєкт називається «Ресоціалізація українських ветеранів. Рівний рівному». Його реалізовують благодійний фонд «Анброкен», Хорватське товариство ветеранів війни та Хорватський дайвінг-клуб, розповідає організаторка та комунікаційниця проєкту Юлія Логвиненко.
Основний такий акцент у цій програмі, в принципі, на пірнанні і на водних видах спорту. Тому що вода дуже сильно допомагає, в принципі, всім. Тобто основна задумка, щоб ці 10 чоловік, яких ми навчаємо, поглиблювали свої знання і в майбутньому ставали лідерами думок і могли поширювати цю ідею на більшу кількість людей в Україні.
За словами Юлії Логвиненко, наступним етапом стане поїздка українських ветеранів до Хорватії, де вони зможуть займатися дайвінгом вже не у басейні, а у морі. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Дарина Романишин, Суспільне новини Львів.